A I-помічник для автоматизації юридичних консультацій. Бот щоденно перевіряє офіційні джерела на наявність оновлень у Податковому кодексі та інших нормативно-правових актах. Користувач вводить запит у чат-інтерфейсі, а бот миттєво надає актуальну відповідь відповідно до чинного законодавства. Система розпізнає як прості, так і складні запити, формуючи короткі відповіді або детальні консультації. Інтеграція з внутрішніми процесами дозволяє автоматизувати юридичну підтримку для компаній, бухгалтерій або окремих працівників. Юристи та керівники можуть переглядати запити, історію звернень та отримувати сповіщення про важливі зміни в законодавстві. Бот працює двадцять чотири на сім та не потребує залучення додаткових фахівців для базових консультацій. Такий підхід дозволяє знизити витрати на юридичні послуги до сімдесяти відсотків, мінімізувати ризики штрафів і забезпечити швидкий доступ до актуальної правової інформації.